Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з круглими числами, пригадаємо, як вони називаються, а також будемо рахувати десятками. Отже, починаємо наш урок. Пригадаємо рахунок. Порахуємо до 10. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Давайте пригадаємо, що 10 – це один десяток, або навпаки, один десяток – це 10 окремих одиниць. Десяток завжди закінчується цифрою 0. І числа, які складаються лише з десятків, також закінчуються цифрою 0. Такі числа називаються круглі числа. Давайте разом з вами зараз пригадаємо, як складаються і називаються круглі числа. Число, в якому один десяток і 0 одиничок. Так, це 10. Число, в якому 2 десятки і 0 одиничок. 20. Число, в якому 3 десятки і 0 одиничок. 30. Число, в якому 4 десятки і 0 одиничок. 40. Число, в якому 5 десятків і 0 одиничок. 50. 6 десятків і 0 одиничок. 60. Ану, спробуй тепер сам пригадати, як називається таке число, скільки в ньому десятків і одиничок. Правильно, 7 десятків і 0 одиниць – це число 70. 8 десятків і 0 одиниць – 80. 9 десятків і 0 одиниць – 90.
10 десятків і 0 одиниць. Це число 100. Молодці! З вами всі числа з десятками. Ну а зараз ми приготуємо ручку та зошит. Ти можеш поставити відео на паузу, поки будеш готуватися, адже ми будемо працювати зараз в зошиті. Отже, почнемо працювати в зошиті. Зараз ми будемо читати і записувати круглі числа. Починаємо ми писати з початку рядочку. Пригадай, кожна цифра пишеться в своїй клітинці. Поки ти будеш писати число, ти можеш ставити відео на паузу, щоб все встигати. Отже, починаємо. Перше число 10. Запишемо його. Наступне число 20. 20 – це два десятки. Запишемо число 20. Кожна цифра в своїй клітинці. Перша цифра показує кількість десятків, друга цифра 0 заміняє нам слово 10. Наступне число 30. Запишемо його. Наступне число 40. Запиши, будь ласка, число 40. Наступне 50. Запишемо число 50. Наступне за 50 60. Запишемо 60. Наступне число 70. Наступне за 60 завжди 70. Наступне число 80. 8 десятків. Запишемо його. Наступне за 70 – 80. Наступне число 90. Якщо у тебе закінчився рядочок, ти можеш перейти на наступний рядочок, пропустивши клітинку вниз. 90.
І нарешті останнє число, наступне за 90 – 100. Запишемо це чудове число 100. Зверни увагу, число 100 ми записуємо трьома цифрами. 1, 0, 0. Після числа 100 поставимо крапочку. Молодець! Продовжуємо нашу роботу. Ну а зараз давай ми трошки порухаємося, відпочинемо, потанцюємо, поспіваємо і заодно пригадаємо правила поведінки під час повітряної тривоги. Поклади ручку зошит і нумо танцювати.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих-вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Що ж, трошки відпочили, тож повертаємось до нашого уроку. Сідай зручніше і давай пригадаємо усний рахунок десятками. Дивись на повітряні кулі, які будуть пролітати, і рахуй разом зі мною. 1, 2, 3. Починаємо. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. А тепер спробуй порахувати круглими десятками самостійно. Називай числа, які з'являються на повітряних кульках. Приготувались? Починаємо. Розумничка. Ти добре вчишся. Ну а ми йдемо далі. Ми вже порахували від 10 до 100. В зворотньому порядку. Від 100, повертаючись до попереднього числа. Приготувались? 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Абсолютно правильно. Молодець, розумничка. Ну, спробуємо пригадати ще раз зворотній рахунок. Від 100 до попередніх чисел. Пригадай, при зворотньому рахунку ми завжди повертаємося до попереднього числа, того, що стоїть попереду. Починаємо від числа 100 і стрибаємо разом з нашим зайченятком від числа до числа. 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Молодці! І діти, і зайченятко всі порахували абсолютно правильно. Але з дорослими рахувати легко. Спробуємо тепер порахувати самостійно. Приготуйся. Якщо зіб'єшся, нічого страшного. 3, 2, 1. Починаємо. Рахуємо від 100 до попереднього числа.
Ну як, вийшло? Ми тільки вчимося, але ти вже добре запам'ятав. Круглі десятки, числа, якими вони позначаються, як вони називаються. Якщо ти щось забував, з допомогою записаних в зошиті чисел потренуйся і порахуй в прямому і в зворотньому порядку числа від 10 до 100 і назад від 100 до 10. Повчи назви чисел, на наступному уроці ми їх будемо пригадувати. Ну а на сьогодні ми вже закінчуємо наш урок. Ти був розумничкою. Я тобі за це дуже дякую. До побачення, до нових зустрічей!